Вітаю вас на своїй кухні. Як я і обіцяла, я роблю окреме відео з гарбузовою кашею, яка солена до буженіну, яку я вже і зробила, яку ви, сподіваюсь, подивилися. Гарбуз я купила прямо такий вже порізаний. А я лише на менші шматки нарізала. Воду обов'язково закипятити в каструльці, де будете варити кашу. Тоді додати молоко, промитий рис. Коли закипить, накрити кришечкою, зробити маленький вогонь. Проварити десь хвилин десять, а потім додала я гарбуз, сіль, перець і теж накрити криш... коли закипить, накрити кришечкою і переставлю, переставила я на маленьку комфорку, щоб воно поволі готувалося, наша каша. Не швидко, а так, потихеньку, тоді буде смачно-смачно. А поки що вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба Готувати смачно легко. В мене є багато страв, печінка качина з гарбузом, а також є з маком салат, і також з печінкою, але курячою. І я під відео розташую нові свої ссилочки на нові свої відео, а також на плейлист з рибними стравами я теж під відео покладу. А також я до цього, до буженіни зробила такий салатик, він там є на відео, але я і сюди його вирішила додати. Е, такий дуже простий салатик. Будь ласка, приготуйте, посмакуйте, залити олійкою запашною. Потім каша проварилася до того, що я отак змогла її просто пом'яти ложечкою. Потім я ще поставила на маленький вогник і ще випарила трошки рідину, щоб вона така густіша була. Потім я додала сухий мак, додала багато вершкового масла. Ну, на відео мало, а там я додала ще кілька шматочків. І вийшло дуже-дуже смачно. Приготуйте обов'язково. Солена гарбузова каша смакує, ну, так же само, як і солодка. Дуже смачно вийшло. Я вас чекаю, я вас люблю, і я хочу, щоб ви смачно їли вдома, і щоб ви їли корисно. Все буде Україна, я знаю.